Квантова механіка – відкладений вибір. Чи дійсно минуле залежить від майбутнього? Розглянемо ще один уявний експеримент із відкладеним вибором, запропонований Джоном Вілером. Видалимо друге напівпрозоре дзеркало з інтерферометра. У такій конфігурації п'ятдесят процентів фотонів потраплять у перший детектор, а решта п'ятдесят процентів у другий. Ми точно знаємо, що якщо фотон потрапив у перший детектор, то він рухався нижньою віткою інтерферометра Маха-Цендера. А якщо ж фотон був зафіксований другим детектором, то він рухався верхньою віткою інтерферометра. Однак, щойно ми повернемо друге напівпрозоре дзеркало, ми будемо спостерігати інтерференцію. Це означає, що фотон перебував у квантовій суперпозиції перед тим, як досягнути другого напівпрозорого дзеркала, тобто описувався вектором рухається верхнім плечем плюс вектором рухається нижнім плечем і не мав класичної траєкторії. Інакше ми б не спостерігали інтерференцію. Виходить, що саме наші дії встановлення або видалення другого напівпрозорого дзеркала визначають усю передісторію фотона. Без дзеркала він поводиться як класична частинка, рухається певною конкретною траєкторією. З дзеркалом він перебуває у суперпозиції, і поняття траєкторії до нього взагалі не можна використовувати. Але пристрій теоретично можна зробити довільної величини, щоб світло рухалося через нього хвилини чи навіть години. Джон Вілер запропонував екстремальний випадок – інтерферометр у масштабах галактики. Припустімо, що далека зірка випромінює світло в напрямку Землі, але на його шляху знаходиться масивна галактика. Масштабні об'єкти притягують не лише інші тіла, але й світло, тому його траєкторія викривляється. Цей ефект спостерігається астрономами і відомий під назвою гравітаційного мікролінзування. На Землі ми можемо спрямувати телескоп із фотонним детектором на одну сторону галактики і спостерігати фотони, що прийшли з цього боку. Також можемо спрямувати його на інший бік і зареєструвати фотони з іншого боку галактики. Саме тому через гравітаційне мікролінзування астрономи бачать кілька копій одного й того самого об'єкта. З іншого боку, можна звести дві траєкторії разом і спостерігати появу мінімумів і максимумів, тобто інтерференції. Це явище також спостерігається в експериментах. Таким чином, обираючи метод вимірювання тут і зараз на Землі, ми вирішуємо, чи рухається фотон певною траєкторією з одного чи іншого боку галактики мільйони років, чи перебував він увесь час у квантовій суперпозиції і не мав певної траєкторії. Головна ідея полягає в тому, що некоректно уявляти собі квантові об'єкти як такі, що об'єктивно існують і мають певні властивості до моменту фактичного вимірювання. Класичну характеристику, як от траєкторію, можна визначати лише після вимірювання і лише при певній постановці експерименту, тобто при виборі конкретної вимірюваної величини. Це справедливо навіть тоді, коли над квантовим об'єктом не проводили вимірювань мільйони років. Просторові суперпозиції спостерігаються на величезних відстанях. Альтернативні шляхи можуть розходитись майже до необмеженої довжини. Ще один аспект, на який слід звернути увагу, чому інтерференція спостерігається лише тоді, коли існує суперпозиція. Припустимо, що у нас є система, описана вектором стану псі, що є суперпозицією двох базисних векторів. Ми хочемо знайти ймовірність того, що при вимірюванні вона буде у стані фі. Домножимо кет-вектор псі зліва на бра-вектор фі. Ми отримали амплітуди ймовірностей цієї події. Щоб знайти ймовірність, необхідно піднести до квадрату її модуль. Амплітуди ймовірності є просто комплексними числами. Позначимо їх як це нуль та це один. Квадрат модуля комплексного числа можна знайти шляхом множення цього числа на його комплексне спряження. Розкриваючи дужки, отримуємо чотири доданки. Перші два з них – це знову ж таки добутки комплексного числа на його спряження, тобто квадрати модулю або ймовірності. Два інші доданки – це інтерференційні члени. Саме ці компоненти відповідають за інтерференцію. Без них ми просто спостерігали суму двох класичних ймовірностей, які відповідають альтернативним можливостям. Ці члени викликають відхилення від закону додавання ймовірностей та появу інтерференційних мінімумів і максимумів. Інтерференційні члени виникають через те, що у квадрат підноситься саме сума амплітуд, які складають суперпозицію, а не кожна з цих амплітуд окремо. Вимірювання призводить до колапсу вектора стану в один із базисних векторів, а в нашому випадку доданків. Сума руйнується, і інтерференційні члени зникають. Саме тому спроба визначити, яка з альтернатив була дійсно реалізована, руйнує інтерференцію. КвантоваМеханіка відрізняється від теорії ймовірностей саме тим, що у випадку альтернативних подій додаються амплітуди ймовірностей, а не самі ймовірності. Перехід до ймовірностей відбувається згідно з правилом Борна, а саме шляхом піднесення до квадрату модуля амплітуд зі всіма описаними наслідками.
А ви поклали свій квантовий лайк цьому відео, підписалися на канал Якщо ви ще цього не зробили, покваптесь, адже це дозволить алгоритмам платформи просувати україномовний контент, а вам отримувати сповіщення про вихід нових цікавих відео. А на сьогодні все. З вами був Василь Попадюк і канал Cool Physics. До зустрічі!